Закинуті. Доброго дня всім, ми раді вас бачити тут, раді присутніми бути. Давайте ми вам щось заспіваємо.
Чуєш, нормально?
Є. Зимою холодно, морози і замерзають сльози. Я на порозі, але зайти не в змозі. Серце тривозі не попустило й досі, та в пам'яті залишилися чомусь твої сльози. І в небі грози виблискують усі красі, але амур зціляє в серце, і не крути, проблеми й перепони бувають у житті, але чомусь з тобою по них так легко йти. Є.
Візьми мене в свої руки, візьми, не відпускай, цілуй ти палко мої губи, до тебе так близька, і серце б'ється без зупину, and sunshine in the sky, в твоїх обіймах розтану, як сніжинка на руках.
Є-є-є. Втамую спрагу росою, миюся водою, а потім тихо помилуюся тобою. Під шум прибою в ліжко з кавою порою, і з поцілунком ніжним і чистою душою. Амур, лямур, ти як кіця, мур-мур-мур, заманиш ліжко, а там жоні має пасіжур. Твої обійми зігріють уночі, і очі розкажуть бажання твої. Є.
Візьми мене в свої руки, візьми, не відпускай, цілуй ти палко мої губи, до тебе так близька, і серце б'ється без зупину, and sunshine in the sky, в твоїх обіймах розтану, як сніжинка на руках.
Дякую. І ще одненьку композицію ми вам подаруємо.
Подумки лечу до тебе потайки, забрала небо навіки, в думках моїх образ твій, твій плач і сміх.
Тобою жив, тобою радів, з тобою провів не одну сотню днів, кохати хотів. І був коханий, тепер від твого кохання я часто п'яний, тамую смуток в алкоголі. Дивлюсь у склянку, та біль нестерпний повертається до мене зранку. Пуста кімната. На вікнах грати, як хочеться себе від всього світу заховати. Тебе нема, мелодія сумна, я так хотів від тебе сина, мрія моя, бути з тобою в радості і у горі, та тільки спогади сумні залишились зі мною. Та тільки спогади сумні залишились зі мною.
Подумки лечу до тебе, потайки забрала небо навіки, в думках моїх образ твій, твій плач і сміх, плач і сміх.
Не вода, не міг тебе я зупинити, хотіла все життя одним днем прожити, мріяла завжди про шалене життя, моя ж мрія, це любов твоя, як добре було, коли знайшли своє тепло. Зимою зі нами в ліжку і нам весело, дивились фільми, пили чай, мріяли про нас. Тепер спогади сумні, на папері море фраз. Тримати за руки тебе хотів, а зараз можу вмерти від буденних днів. Я так хотів зберегти те тепло, але амур стрілою серце розколов.
Подумки лечу до тебе, потайки забрала небо навіки, в думках моїх образ твій, твій плач і сміх, подумки лечу до тебе, потайки забрала небо навіки, в думках моїх образ твій, твій плач і сміх, так тяжко жити і бути у неволі, як пташка в клітці, що полюбляє волю. Не можу бути в твоїх руках, мій милий, пробач, коханий, за те, що полетіла. Подумки лечу до тебе, Таки забрала небо навіки, в думках моїх образ твій, твій плач і сміх. Плач і сміх, плач і сміх.
Дякуємо за увагу.